Добрий день, наші глядачі, всі слідопити, які зібралися на наш урок по вивченню природи. Також сьогодні нам запропонований вірш з Біблії. Це одна із наших наступних жемчужин. Записана вона в Марка, 13 глава, 31 вірш. Зачитаємо. Небо и земля прейдут, но слова Мои не прейдут. Короткий вірш. І багато слів є таких старих, які нам не зрозумілі. Типа прийдуть, слово, оце слово таке, воно не з нашого лексикону. Але якщо його перевести, що небо і земля знищаться, але слово Господнє ніколи не знищиться. Оце так би я б це слово перевів би. А зараз, як завжди, ми дивимося приклади з природи, то ми звернемося до нашої чудової книги, яку Господь нам дав. А щоб побачити цих тварин, які ми сьогодні будемо розглядати, мені потрібна отака лінза велика, тому що ці тваринки дуже маленькі. Вони десь 1 міліметр. Називаються вони тихоходка. Може хтось чув, а може хтось не чув. А ми зараз їх пошукаємо. Пошукаємо. Так, вони живуть в опавшому листі, біля вологих місць, в мосі живуть. Вони є кругом. Потрібно їх тільки знайти. І зараз ми будемо їх шукати.
Тихоходка. Это микроскопическое животное с длиной тела всего 1,5 миллиметра, обитает в воде и хоть называется водным медведем, конечно же, ничего общего с медведями не имеет. Зато может похвастаться удивительной способностью приспосабливаться практически к любым условиям. Тихоходка способна пережить температуры от минус 273 до плюс 151 градуса Цельсия и воздействие радиации в 1000 раз превышающие смертельную дозу для любого другого существа на планете. Они выживают в вакууме и способны обходиться без влаги до 10 лет. Также эксперименты показали, что тихоходки способны выжить в открытом космосе. В 2007 году учеными был осуществлен эксперимент. В полном вакууме тихоходка была помещена на низкую орбиту. Когда они вернулись на Землю, удивительно, но факт, все были живы. Пока ученые не знают механизмов, которые помогли тихоходкам пережить воздействие жесткого ультрафиолета космического пространства. Излучение такой длины волны вызывает разрывы и мутации ДНК. Вероятно, у тихоходок существуют специальные защитные системы, предохраняющие или быстро ремонтирующие их генетический материал.
О! Знайшов і подивився. Ви теж бачили, які це цікаві тваринки їх можна назвати, чи науковці говорять, що це і до ряду черв'яків вони відносяться, але ми точно не знаємо, тому що вони дуже загадкові. А чому ж ми взяли цих істот цікавих, тихоходок. Бачите, що вони витримують різні навантаження. Написано, що вони переживуть даже апокаліпсис, який може статися, а вони остануться живі. Але Бог нам каже в цьому вірші, що навіть якщо це случиться, що вони виживуть, слова мої іще будуть більше, вони вічно будуть. То, що Бог обіцяв, ці слова будуть вічно. Крім цих тихоходок, є багато іще різних тварин і рослин, які дуже багато їм років, але всьому приходить кінець. Але Господніх слів ніколи кінця не буває. І він завжди свої слова дотримується, і він завжди їх доводить до свого логічного кінця. Ось такий у нас сьогодні був приклад з природи. Я думаю, вам він сподобався. Тому ми з задоволенням чекаємо наступних наших уроків по вивченню природи і Біблії. А зараз всім до побачення. Щасти вам, пока!